Техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Так, по кворуму у нас кворум є. Кворум є, отже, ми можемо розпочинати.
Я ж тобі, я ж написала тобі.
Так, у нас сьогодні на порядку денному два питання.
Я ж сюди, що шість працівників одну.
Перше. Щодо недопущення зриву опалювального сезону філією Калуської ТЕЦ ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період. Так? І друге, про виключення з книги обліку споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів Калуської міської територіальної громади, найпростіших укриттів, які були розміщені на перших поверхах. Приступаємо до першого питання. Богдан Юрійович, ви виступаєте, так? Давайте. Богдан Юрійович і у нас проводить штаб опалювальний, штаб. Сьогодні було проведено засідання. Дуже багато незрозумілих питань по ТЕЦ. До Київ на філії Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза». Давайте, Богдан Юрійович, озвучте, щоб ми для себе мали розуміння і розібралися.
Добрий день. Е, Взагалі інформацію про хід підготовки підприємств паливо-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та соціальної сфери, а також проблемні питання, е, вони були заслухані на засіданнях оперативного штабу з підготовки і е, проходження опалювального сезону. Наші штаби відбувалися е, вже дев'ятого липня, двадцять другого серпня, тринадцятого вересня, двадцятого вересня. І сьогодні був ос-, е, поки що останній двадцять п'ятого вересня. Е, е, на ці всі штаби були запрошені представники, е, керівництво філії Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза». На перших, на першому засіданні була, е, був директор цього підпри-, підприємства. На, ще на одному наступному був арбітражний керуючий. Е, на жаль, останні три засідання, е, ке-, керівництво ТОВ «Костанзи» не відвідувало. Так само я був присутній на обласному штабі з підготовки, на який так само запрошувалися представники ТОВ «Костанзи». На жаль, вони не було їх і там. Е, крім того, перед початком опалювального сезону, після завершення ремонтних робіт, е, кожен рік, е, є, е, необхідність і вимога проведення гідравлічних випробувань магістральних, е, якраз трубопроводів, е, теплопостачання, е, які йдуть від ТЕЦ, які обслуговує Калуська енергетична компанія. Відповідним зверненням Калуська енергетична компанія звернулася до, до Калуської ТЕЦ. Е, Я не знаю, чи Калуська енергетична компанія отримала, принаймні, ну, вчора мені скинули лист від, е, е, головний інженер, е, фотографію листа, на якій вказано про те, що, е, проведення гідравлічних випробувань може бути розглянуте тільки після укладення договору про надання послуг з транспортування теплової енергії магістральними та місцевими тепловими мережами двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Тут, може, більше скаже Петро Васильович, але, е, на мою думку, це є обов'язковий, е, процес, який має відбуватися, і обов'язок, який треба виконувати кожного року. І тут не може бути, е, якихось, е, Бо один постачальник і один той, хто транспортує тепло по Калушу. Тому навіть у випадку необхідності, то в судовому порядку одного чи іншого можна буде заставити укласти договір. Хочу ще нагадати, що наразі централізованим опаленням в місті забезпечує сто, від ТЕЦ забезпечується сто сорок три житлових будинки, біля трьох тисяч абонентів, двадцять сім бюджетних установ, шість шкіл, п'ять садочків, три вищі навчальні заклади, поліція, ЦНАП, е, е, поліклініка та дев'ятнадцять інших. Е, тому зараз, виходячи з того, що постійно ТОВ «Костанза» не відвідує штаб, у нас немає інформації про хід підготовки до опалювального сезону. Немає інформації офіційної, немає інформації ні ми, ні обласний штаб. Тому ми вбачаємо ризик, ризики в сталому нормальному проходженні опалювального сезону від ТОВ «Костанза».
Зрозуміло. Ну, наразі давайте пригадаємо, що саме держава, тобто в лиці Фонду державного майна, продавала ТЕЦ, яка була в власності держави, приватному підприємству ТОВ «Костанза». Відповідності держава гарантувала, якщо вона продає, відповідності п'ять опалювальних періодів, місто буде забезпечено централізованим опаленням. Відповідності до цього ми повинні були готуватися. Тобто ми почали готуватися на випередження, ми робимо проекти, частково вже деякі проекти реалізовуємо по встановленню модульних котелень, газових, твердопаливних котелень, так, щоб ми за п'ять опалювальних періодів дійсно повністю підготувалися. Але те, що зараз відбувається, м'яко кажучи, саботаж, тому що ми не розуміємо, яким чином буде відбуватися опалювальний період. Керівництво не виходить на зв'язок ні від нас, ні від обласної адміністрації, ні від кого не виходить на зв'язок. Звичайно, що ми маємо діяти, тому що е, це є об'єкт критичної інфраструктури, який повинен працювати, який повинен забезпечити тепло містом, тому що більше як чотирьох тисяч абонентів, всі наші найбільші майже школи, садочки, так, навчальні заклади, поліція, ЦНАП, ну дуже багато об'єктів, які, ну, можуть призвести до непередбачених наслідків, які так само, які ми потім, як не дай Бог, що станеться, може система розмуровуватися, якщо нормально не злиють, що потім будуть страшенно шалені видатки для того, щоб назад запустити систему опалення в роботу. Незрозуміла позиція керівництва ТОВ «Костанзи», незрозуміла взагалі позиція арбітражного керуючого, якого, на жаль, теж немає, його запрошують. Так? Відповідності ми повинні вживати всіх заходів, так, які передбачені відповідним законодавством, звертатися до всіх суб'єктів, які передбачені тим законодавством, що захищають об'єкти критичної інфраструктури, щоб вони працювали, мали аналогічну ситуацію по Карпатнафтохім, звичайно, ситуація не вирішена, але те, що ми робили нашої комісії ТЕБ та ен ес, ну, воно дало результат, тому що бачимо, що, слава Богу, і очисні працюють, і електроенергія подається. Давайте, Петро Васильович, ми б хотіли з вами проговорити, яким чином ви бачите ситуацію по гідравлічному випробуванню мереж, будь ласка. І далі, і по підготовці до опалювального періоду.
Щодо гідравлічного випробування мереж, так як на сьогодні вже був наш штатний підготовки опалювального сезону, десь попередньо ми вже це проговорювали. На сьогоднішній день ми почали запуск води в наші мережі теплові. Відповідно, нам потрібно два-три дні для того, щоб заповнити мережі і вивести їх. Вони будуть з двома кілограмами тиску чекати гідравлічних випробувань. Взагалі, ті ремонтні роботи, які ми виконали за весняно-літню і тепер вже осінній період, дозволяють нам і вже в найближчий час є така можливість починати опалювальний сезон, тому що на відсотків дев'яносто ми вже перекрили всі проблемні місця. Ті місця, які ми ще запланували робити, зараз ми працюємо по вулиці Хіміків і біля оселі на П'ятачку, вони будуть зроблені в наступних два тижні. Відповідно, так як законодавець передбачає можливість початку опалювального сезону з п'ятнадцятого жовтня, по факту він зазвичай у нас починається з листопада місяця. До цього періоду часу всі роботи для того, щоб належним чином зайти в опалювальний сезон, нами будуть виконані. І ми по своїй частині не переживаємо. Що стосується Калуської теплоелектроцентралі і оцього листа, про який озвучував Богдан Ігорович, який до нас на сьогоднішній день не надійшов. Про наявність цього листа я дізнався безпосередньо від начальника ес бе у, що він має місце, яким чином вони кидаються, чи в телефонному ре-, в телефонному режимі офіційно, він знову ж таки до нас не надходив. Проте, працюючи на випередження, ми проаналізували цей лист. І хочемо зразу про-, дати відповідь на ті питання, які ставить Констанза, що щодо нібито пов'язаності проведення гідравлічних випробувань з моментом укладення договору. Ми вже не перший рік маємо ці проблеми, відколи фактично відбулася так звана приватизація даного об'єкту. І у нас в двадцять першому опалювальному сезоні, в двадцять другому і двадцять третьому сезоні ми мали рішення судів, де ми узгоджували умови договору постачання теплової енергії від Калуської теплоелектроцентралі. Є відповідно три рішення суду, і ці умови договорів виконуються. Окрім цього, враховуючи те, що була відкрита процедура банкрутства Калуської ТЕЦ, нами пред'явлено наші вимоги для включення до реєстру кредиторів на суму п'ятдесят шість мільйонів гривень. Це за транспортування теплоносія в попередні опалювальні періоди. Тобто, фактично ми маємо трубу, кінцевого споживача має Калуська ТЕЦ і виробником є Калуська ТЕЦ. За транспортування даного теплоносія, згідно умов даних договорів, передбачається оплата. Оплата, знову ж таки, з сторони Калуської ТЕЦ не здійснюється. Попередні опалювальні періоди були інші причини. Одною з тих причин було, що відсутність лічильника, ми його зробили, ми його повірили, зняли цю проблематику. Попередні казали, що наші мережі є несправними, вони, ми пройшли повністю нормально опалювальний період і якихось таких проблематичних питань ми не мали. Що стосується того, щоб пов'язати Постачання теплоносія з гідравлічними випробуваннями, тобто укладення договору і гідравлічні випробування, воно прямо і суперечить статті дев'ятнадцять Закону України про теплопостачання, постанові К М У номер вісімсот тридцять, де вказано, що ми маємо е, вжити заходів щодо забезпечення е, належної якості проходження опалювального сезону, забезпечити е, постачання теплової енергії в ті періоди, тобто опалювальні сезони за рішенням, і можуть припинятися або аварійно, або в міжопалювальний період. Так як це єдиний об'єкт, єдина теплова мережа, іншої теплової мережі немає, ці договори вважаються укладеними в будь-якому випадку з моменту, коли приймається рішення на виконавчому комітеті про початок опалювального сезону. До цього моменту, зазвичай, як по практиці ми до п'ятнадцятого вересня проводили гідравлічні випробування, давали нам можливість за той місяць часу, якщо ще бували якісь критичні моменти, їх поправити і зайти в опалювальний сезон. Тому одне до другого не має жодного відношення. Вказувати це як підставу того, що ми не почнемо опалювальний сезон, як на мене, це тим більше військовий час, це є злочин. Не більше, ні менше. Це є лікарня, це є дитсадочки, це є школа. Я вже мовчу за ту кількість населення, яка е, може не отримати теплоносій. В свою чергу ми готові його е, транспортувати.
Угу. Так, є питання до Петра Васильовича? Так, дивіться, ми зараз будемо приступати до другого питання. Єдине, що я так прочитав, наші які там протокол рішення. Дивіться, ми маємо звертатися до тих міністерств, які є профільні, а не до тих міністерств, які просто нам відпишуть, що це не наше повноваження. Тобто у нас займається, до речі, коли проходить штаб з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства, так, та паливно-енергетичного комплексу, це так само треба до них звертатися. Далі завжди очолює міністр з розвитку громад та території України, він є голова штабу, тобто це міністерство. Тобто, ще раз просто уважно вивчити, до кого звертатися, щоб ми не відправили Бог зна кому і просто отримали відписки. Тобто чітко має бути профільні міністерства, таке прохання. То коли будемо зараз зачитувати, треба вказати ці міністерства і плюс потім ще додатково додати до листів профільні міністерства, які повинні якраз займатися підготовкою міст до опалювального періоду. У нас проводиться там раз в два тижні оцей штаб такий державний. Як ми відправимо зараз невідомо кому, навіть знати про це не будуть. Так, нема питання до Петра Васильовича? Добре, дякую, Петро Васильович. Давайте ми заслухаємо ще друге питання. Про виключення з книги обліку споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів Калуської міської територіальної громади, найпростіших укриттів, які були розміщені на перших поверхах.
Шановні члени комісії, на даний час на території Калуської міської територіальної громади заобліковано шістдесят одне найпростіше укриття, з них вісімнадцять розміщено на перших поверхах. Укриття, які були розміщені на перших укриттях, згідно з новими вимогами, не можуть бути визначені як найпростіше укриття та не можуть бути включені до фонду захисних споруд. Ці вісімнадцять Укриття знаходяться це в основному навчальні заклади, наші школи, старостинські округи, сьом, училище, сьоме і так далі. Пропонується виключити з книги обліку споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів Калуської міської територіальної громади найпростіші укриття, які були розміщені на перших поверхах, та внести відповідні зміни до книги обліку.
Так, є питання по цьому? Нема. Добре, дякую, Іван Івановичу. Так, якщо немає більше питань, давайте, Олег Юрійович, ви зачитаєте проект протоколу, і ми вже краще його обговоримо зараз, так буде детальніше.
Добрий день. Проект протоколу номер чотирнадцять позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Слухали про недопущення зриву опалювального сезону філією Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий років. За результатами доповіді та з метою недопущення зриву опалювального періоду двадцять четвертий — двадцять п'ятий років на території Калуської міської територіальної громади та недопущення виникнення надзвичайної ситуації, комісія вирішила: перше. Інформацію доповідачів щодо ситуації, яка склалась з філією Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза», взяти до відома. Друге. Ситуацію, що склалась, вважати такою, що може спричинити зрив опалювального періоду на території громади, завдати негативних наслідків, в тому числі для життя та здоров'я жителів громади, матеріальних збитків комунальним підприємствам, закладам соціальної сфери та бізнесу громади і створити значну соціальну напругу серед населення, що під час осінньо-зимового періоду недопустиме, а тому вимагає негатив-, негайного реагування та вжиття відповідних заходів. Третє. Управлінню житлово-комунального господарства Калуської міської ради підготувати звернення три один керівнику регіонального відділення Фонду Держ-, державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях щодо невиконання ТОВ «Костанза» умов договору малої приватизації Д П «Калуська ТЕЦ», е, термін виконання до першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. три два. Е, Також звернення підготувати до голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації, до Міністерства розвитку громад та територій України, Міністерства енергетики України, е, керівництву філії Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза», керівнику ТОВ «Костанза», народним депутатам України Едуарду Прощуку та Олегу Марусяку щодо недопущення зриву опалювального сезону на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий років. Термін виконання до першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Четверте. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на заступника міського голови Богдана Білецького.
Так, чекайте, До другого перейдемо, щоб ми по цьому не забули. Так, от по третьому, так? Тобто управління житлово-комунального господарства підготувати зверненням, далі добавити треба за підписом міського голови. По три один. Ви пишете, ви кажете щодо невиконання ТОВ «Костанза» умов договору. Ми ще не знаємо, чи вони виконають, чи не виконають. Треба чітко сформулювати юридично правильно. Правило має бути ймовірного невиконання в майбутньому. Так? Ну, у нас ще немає фактів, що вони не виконали. Так само контролю за ними, так? Щоб вони проконтролювали виконання саме цього договору.
Ми вже не говоримо про основну відповідальність,
Тому що тут така досить, ну, ми напишемо, кажуть, ну, які умови договору вони порушили. Цей договір бачив хтось в житті, що вони порушили. Тут, будь ласка, юридично грамотно треба буде, так само Тарас Іванович буде це готувати з юристами, щоб нормально пропрацювали цей пункт.
Нічого не вказано, вказано основу відповідальності.
Далі, пункт три два. Обов'язково треба ж так само долучити, направити лист так само керівнику штабу з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду двадцять четвертого двадцять п'ятого років, так, Кулебі Олексію Володимировичу.
Леві. І, напевно, і начальнику, і керівнику обласного штабу Созонику Вадиму Васильовичу.
Угу. Добре, так. Це обов'язково так само треба додати. І термін до двадцять шостого нуль дев'ятого, ніяких перших жовтня. Завтра всі листи мають бути направлені. Продовжуйте.
Зрозуміло, добре. Слухали друге. Про виключення з книги обліку споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів Калуської міської територіальної громади, найпростіших укриттів, які були розміщені на перших поверхах. За результатами доповіді та з урахуванням обговорення вирішили. Перше. Інформацію доповідача щодо найпростіших укриттів на території Калуської міської територіальної громади взяти до відома. Друге. Виключити з книги обліку споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів Калуської міської територіальної громади найпростіші укриття, які були розміщені на перших поверхах. Термін виконання невідкладно. Третє. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради внести відповідні зміни до книги обліку споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів Калуської міської територіальної громади. Термін виконання до п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Четверте. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на секретаря міської ради Віктора Ітайчука. Проект протоколу.
Добре, єдине, що три два, так само ще конкретизуйте щодо недопущення зриву опалювального сезону ким. У нас багато хто опалювальний сезон в Калуші проводить, не тільки Костанза. Тобто чітко має вказати, які є розпорядування щодо недопущення ким і вжиття відповідних заходів до керівництва даного підприємства щодо недопущення якраз цього зриву. Що давайте, будь ласка, все це має бути чітко конкретизовано, бо це якось так все формально написано. Є ще питання до протоколу? Якщо нема, то всіма тими змінами, що будуть внесені, те, що я говорив. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Що дякую, давайте робіть термінові зміни. І управління житлово-комунального господарства завтра все має бути відправлено всіма нашими, ну, тобто не тою поштою, що місяць іде, а тою поштою, що завтра отримали, і завтра тобто відправили, і завтра і отримали. Все, всім дякую.